Виберуть ми чужі люди.
На Майдані Незалежності у Рівному прощаються зі старшим солдатом Павлом Хорхолюком. Йому було тридцять вісім років.
Він був прекрасний. Він пішов нас, старше покоління, захищати. Нам дуже боляче, що наші правнуки нас захищають. Наші діди, прадіди, попередники захищали від ворога, а прийшов наш ворог і нищить безневинно наших дітей, внуків, правнуків.
До лав Збройних сил України Павло Хорхолюк доєднався у червні дві тисячі двадцять другого року.
Я знаю Павла як доброго, мужнього, сильну, сміливу людину. Казала його сестра Настя, що таких, каже, сміливих чоловіків і хлопців, каже, я ще не бачила. Дуже шкода, що такі люди, що такі патріоти України йдуть з нашого життя. Останні п'ятдесят шість днів він був на нулі. Він дуже хотів іти додому, хотів до свого сина на день народження. Ну так сталося, що не зміг прийти. Дуже шкода, дуже шкода.
Павло Хорхолюк брав участь у бойових діях за звільнення Баштанки на Миколаївщині, а також Херсона, Бахмута, Часового Яру та Лимана.
Свічка не зася.
Загинув старший солдат Павло Хорхолюк сьомого вересня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. У нього залишилися син Захар, мама та сестра.
У розпачі плаче, сина все чекає.
Поховали Павла Хорхолюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.